Вітаю, новини в ефірі ен те а, в студії Мальва Вовк. І ми підсумовуємо найголовніші події п'ятниці двадцятого листопада. Культурний осередок чи історія? Куди зникають народні доми? Відстояти свою гідність. Два роки тому українці вийшли на Майдан. Лелійте своє чадо. Відзначаємо Міжнародний день дитини. Народний дім – культурний осередок чи історія, яка відходить. У Львові таких будівель є чотири. На Левандівці, у Винниках, Збоїщах та Білогорщі. Раніше їх було ще більше, але або закрилися, або ж перетворилися на щось інше. Яке їхнє життя зараз у культурній столиці України, дізнавалися наші журналісти.
Ось цей будиночок на розі двох вулиць – Народний дім. Із тисяча дев'ятсот тридцять першого року і донині він приймає у себе діток та молодь. Тут вчать мові, співають, танцюють, займаються рукоділлям та ще й займаються боротьбою. Анжеліка ходить сюди вже тривалий час. Зараз учить разом з дітками пісню про Миколая, бо свято не за горами. Найбільше подобається їй співати.
Спів. Пі, співи.
Мама тебе водить сюди. Віра водить дочку на гурток вже другий рік. Це і близько від дому, і ціна не кусається. Поки дитина займається, мама сидить у коридорі. Коли приходять додому, доця показує, чого нового навчилась.
Вона там приходить додому, починає танцювати, показує фігури, які вона вивчила. Ну і слова, відповідно, ми вчимося англійську разом і підготовку. Я бачу результати. Малювання дуже великий результат нам дало.
Пані Лариса майже сорок років працює у цьому народному домі. За двадцять сім років її директорство намагається усім, чим може, підтримувати культурний осередок на Левандівці.
Мої діти тут росли зі мною, ну, тобто не зі мною, працювали. Я і внуки вже приходять сюди і беруть в виступах мої внучки. Ну, ну, взагалі тут дуже добра аура є, така благодать є на тому, над тим будинком і тому. Так, просто не відповідає сучасності. Ясно, що зараз вже технології, все решта пішло вперед, а в нас тут такий будинок. Я тут терплю, і мені тут трохи неприємно, я б хотіла гарне було, щоб було вже таке світле, ну, яке є.
Складно забезпечувати таку будівлю, розповідає Лариса. Коштів мало. Жінка провела нам екскурсію, заходили в різні класи із різними гуртками, показувала актову залу. Навіть спустилися у підвал, де нещодавно закінчився ремонт. Раніше він потерпав від сирості, поки не знайшли кошти.
Ну, ми чекали трохи на ті кошти, поки нам виділили з міської ради, бо ми фінансуємося з нашого міського бюджету. Це фонд розвитку міста. Ті кошти нам надали, і першого вересня почалася робота. Трошки запізно, звичайно, але, слава Богу, що вже завершується і ще тепло на дворі.
Для Любові Гладяк Народний дім став не тільки місцем культурного розвитку. Працюючи там, водила туди дітей, а тепер і внуків.
Я давно тут, в Народному домі, ну це вже буде ювілей на наступний рік, можна сказати, тридцять років в загальному, як я працюю. А сюди я почала ходити, ну я знаю, тоді, напевно, такий час був, що ми всі щось шукали, діти. Я любила танцювати, я любила співати. І так тут десь з класу третього я ходила до десятого. Познайомилася тут зі своїм чоловіком майбутнім.
В управлінні культури Львівської міськради кажуть, народні доми підтримують як можуть, а вони у різному стані. Деякі з них потребують капітального ремонту. На цей рік виділили близько мільйона двісті тисяч гривень. Михайло Мороз каже, народні доми не можна вважати забутим минулим.
Це ті установи культури, які забезпечують діяльність, власне, в локальних мікрорайонах і таким чином, власне, реалізовують один з принципів децентралізації культури в місті Львові, тому що тому їхня діяльність однозначно є важлива, і ми, як управління культури, будемо робити все залежне від того, щоб їх підтримувати, розвивати і допомагати.
Народних домів було більше, проте не всі вони збереглися. Зараз активно намагаються розвивати та підтримати хоча б ті, що залишились. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Довгоочікуване рішення. Інвестиційна комісія Львівської міської ради нарешті оголосила ім'я інвестора, який за власні кошти будуватиме дитячий садок на вулиці Малоголосківській. За умовами конкурсу, окрім освітнього закладу, переможець зводить ще й багатоповерхівки. Але якщо перший переходить у власність міста, то житлові будинки інвестор залишає собі, а десять квартир віддасть учасникам АТО. Приймати рішення комісія не поспішала. Декілька разів засідання переносили і лише зараз дійшли згоди.
Конкурсна комісія Львівської міської ради ще п'ятнадцять хвилин тому мала почати своє засідання, але місця голови і декількох членів досі порожні.
Можливо, прийдеться влаштувати сафарі за членами комісії по міській раді.
Довгоочікувана делегація врешті з'явилася. Роботу розпочали, та на першому ж клопотанні виникли суперечки. Голова запропонувала зробити перерву, бо кардинально змінився депутатський корпус міської ради. Підтримали ж її не всі.
В нас, згідно положення, ми можемо розглядати зараз. Зараз депутатський корпус наразі є діючий до вівторка, наскільки я розумію.
Питання були й до того, звідки інвестор візьме гроші на будівництво садочка, адже таких даних комісія не має.
Взяти, взяти землю в громади дуже просто, а що на тій землі зробити, коли зробити і як зробити, це зовсім інше питання. Ми ж не для того, щоб віддати гектар землі компанії без, без відповідного фінансування.
Та сам інвестор каже, навіть на цьому засіданні міг би розповісти, звідки візьме гроші, та його до дискусії навіть не запросили.
Були такі додаткові питання, звідки ми візьмемо кошти, ми були готові продемонструвати обороти нашої компанії. Ну, щоб, Ну, то це, це, це є, ну, це є доступна, відкрита інформація, тобто просто вона не була зазначена в умовах конкурсної документації, тому ми її не надавали. От, ось, ось і все.
За умовами конкурсу на плечі інвестора ляже й побудова багатоповерхівок. Але якщо садочок він безкоштовно віддасть місту, то будинки залишить собі. Такі правила інвесторів влаштовували, тож комісії залишалося визначити переможця. Із чималим запізненням, та все ж його ім'я оголосили, та розпочати роботу інвестор ще не може.
Ну, є виконком, є потім рішення сесії, вже новий склад сесії Львівської міської ради депутатський буде визначатись, вносити якісь свої пропозиції. Тим більше є відповідальність інвестора, є його зобов'язання, і це все в інвестиційній угоді можна передбачити. Тому сьогодні мало бути технічне рішення, навіть не сьогодні, це вже мало бути давно, щоб процес пішов.
Якщо необхідні документи оформлять до лютого, то інвестор весною таки розпочне будівництво. Оцінити ж новий заклад на вулиці Малоголосківській тамтешні дітлахи зможуть через три роки.
Хлопчик, що дзюрить, повернувся. ен те а новини продовжують невпинно стежити за ремонтом фонтану на площі Митній. На якому етапі робота та чи тішить львів'ян оновлений фонтан – далі у сюжеті.
У кінці вересня нарешті дійшли руки до хлопчика, який вже два роки на площі Митній мозолив очі, не працюючи. Спочатку демонтували плитку та непотрібні конструкції. Ламання частин фонтану львів'ян злякало. Люди побоювалися, що такими темпами від колишнього хлопчика, що дзюрчить, нічого не залишиться, або ж його підмінять.
Ні, той самий. Наскільки я знаю, він вже теж, ну, він зараз вроді помальований, так само відреставрований, відчищений. Він був такий занедбаний теж, наскільки я бачив раніше. І це.
А могли б підмінити, наприклад,
Підмінити? Ой, я, чесно сказати, не можу, ну, я так не, не вникав і не дивився точно, як, як він виглядав. Ну, вроді похожий, але чи цей самий, я, ну, чесно сказати, не можу.
Хлопчик е, змінився. Він там був якось так, а тут він вже більш так, як в Бельгії той хлопчик, що пісяє. <laughs> Воно тут починає такі... Е, так, так.
Ну, напевно, не підмінили, але відреставрували. Не змінився сильно.
Для робітників цей хлопчик вже став мов рідний.
Рідним, та, за два місяці. <laughs> Ну, відреставрували, брали його десь на скульптурну чи куди там фабрику відреставрували, змонтували, то все.
Проте це ще не кінець. У планах змінений та модернізований фонтан, на нове життя якому у мерії виділили дев'ятсот тисяч гривень. Архітектор нам ще на початку ремонтних робіт показувала схему, та який має бути оновлений хлопчик на Митній.
Щодо фонтану, він буде пішохідним, от, тому що ця чаша, вона є настільки, цей бетон настільки в поганому стані, що його потрібно би було зараз демонтувати і перезалити новий. Ми подумали, що оскільки вже і так повністю все демонтується, то краще зробити пішохідний. Це буде більш в такому, ну, сучасному якби, віянні.
Чи приносить оновлений золотавий хлопчик львів'янам радість, ен те а новини вирішили поцікавитись.
Це прекрасно, то якраз про що е, мріяли, тому що практика показала, що біля оперного, то там дич бере, то ламає, туди скачуть, плюються і роблять з того помийну яму. А то вже буде так по-цивілізованому.
Мабуть, тут і буде весело всім дітям. Де? Дуже. Змінився. Як я був маленький, він був такий клас, а тепер ще класніший.
Подобається, бо він ж був занедбаний, тобто вже був старий, старший за мене, <laughs> напевно, і цей. Зараз вже буде новий гарний фонтан.
Проте найбільше потішило повернення блудного сина голубів. Завдяки ним хлопчик тривалий час був не лише тим, що дзюрчить, але й запаскудженим. Осінні роботи вже закінчать, а він самотньо стоїть під дощем, оскільки доробляти зимою не будуть, а поруч навесні з'явиться і сухий фонтан. Вікторія Хома, Олег Возний, ен те а новини.
Переведіть мене через Майдан. Два роки тому українці вийшли на Київський майдан Незалежності, щоб відстояти своє право бути частиною європейської спільноти. Журналісти та студенти дали тоді початок нової історії, яка стане переломною. Її назвуть «Революція гідності». А за краще життя українці заплатять кров'ю Небесної Сотні та тисячами вбитих героїв у російсько-українській війні. Але тоді, двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, увечері все починалося мирно та святково.
Листопад дві тисячі тринадцятий рік. Коротке повідомлення на урядовому сайті і один пост у Фейсбуці розпочали цивілізаційний злам на європейському континенті. Після згортання курсу євроінтеграції України, про яке повідомив тодішній міністр Азаров, двадцять першого листопада пізно ввечері київські журналісти вийшли на Майдан. На другий день Україну вже сколихнули перші студентські рухи на підтримку євроінтеграції. Майдан наповнили студенти.
Я вертався просто двадцять першого числа від родичів з Михайла. Тобто подзвонив колега, сказав, тут люди збираються, щось буде. Тобто я приїхав, просто двадцять першого числа ми приїхали, дочекалися, то тут лишилися найактивніші люди, тобто найстійкіші, і ми вирішили все-таки поставити намет. На другий день я, власне, привіз цей намет з офісу студентського братства, ми його розкладали тут в натовпі, було трохи важко, ну, людей багато. Тобто і далі було дуже багато різних перверсій.
Починається дуже весело. Друзі сказали, йде на Майдан, та якби палатки розклали, то революція буде починатися. Ну, добре, ми пішли, то есть, і почався весь двіж.
тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року після ночі кривавого розгону «Беркутом» піднялася вже вся Україна та півмільйонний Київ. Перша кров на Майдані, перші покалічені, Михайлівський Золотоверхий дзвонить в набат.
У Львові студенти згадують вже свою історичну роль тоді у тих подіях.
Це було першого грудня, так, після побиття студентів цей штурм на Банковій. Так, це є перша така подія, перша подія таких, скажімо, масових, масових протестів.
Звідси їхали, їхали автобуси, сказали, треба сто гривень заплатити, ну, це враховано поїздка туди і назад, ви їдете і все. Далі мене питали, що далі буде. Я сів, один з перших автобусів в перший тиждень і, і був там.
Але то був тільки початок. Попереду українців чекали чотири холодних місяці стояння на Майдані. Перші вбиті – Жизневський, Нігоян, Вербицький, Сеник, криваві сутички з Беркутом, перші покалічені майданівці. Революція гідності, яка починалася зі студентського романтизму, переросте у страшну драму в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Масовими розстрілами Небесної Сотні, втечею режиму Януковича і початком російської агресії. Боротьба триває і сьогодні. Україна змінилася назавжди, взяла курс на Європу. Але хто розстрілював Майдан, і через два роки українці не мають відповіді. А головні фігуранти злочинів переховуються в Росії. Тим часом Європа, за яку пролили кров невинні українці на вулицях Києва у лютому дві тисячі чотирнадцятого, після терактів в Парижі готова творити коаліцію з Путіним.
Герої не вмирають. У львівській школі номер двадцять сім імені Юрія Вербицького відкрили музей пам'яті Героя України. Він був активістом Євромайдану. Героя Небесної Сотні викрали із київської лікарні, куди його привезли із травмою ока і вбили після катувань.
Пам'ятаємо героїв, згадали Небесну Сотню і події Майдану. У львівській школі номер двадцять сім, де відкрили музей пам'яті Героя України Юрія Вербицького, хвилиною мовчання увіковічнили майданівців та всіх загиблих у зоні АТО.
Це потрібно завжди пам'ятати, треба дітей вчити тому ділу, щоб просто погано стається з тими, хто забуває історію свою. Бачу людей багато, я був щиро здивований, коли в Гнідині там зробили пам'ятник практично з ініціативи школярів. Ну, тобто це, це серйозні речі.
Під час зачистки Майдану львів'янин Юрій Вербицький отримав травму ока, тож товариш привіз його до жовтневої лікарні у місті Києві. Активіста Майдана викрали двадцять першого січня дві тисячі чотирнадцятого року безпосередньо з приміщення лікарні. Уже наступного дня тіло Юрія Вербицького знайшли в околицях села Гнідин Київської області зі слідами тортур.
Може, то він, а може ні. І тоді вже, коли докладніше коли прозвучало на номер школи, то я зрозуміла, що це один із тих учнів, яких я вчила.
Боліло серце донестями. Я і сьогодні не можу про це згадувати. Особливо ще раз нагадую, били за те, що львів'янин, били за те, що українець на українській землі, у самому центрі держави.
Під час Революції Гідності він боровся за український народ, тому школярі вважають його своїм героєм та пишаються, що вчаться у школі, названій на честь майданівця.
Своїм власним прикладом він показав, що можна віддати життя за Україну, не задумуючись, не шкодуючи. Діти це розуміють, усвідомлюють, і тому вони шанують цю світлу пам'ять, пишаються тим, що школа вже отримала ім'я Юрія Вербицького.
У кабінеті, де навчався Юрій Вербицький, відкрили музей-світлицю Героїв Майдану. Зараз школярі готують фільм про життя Героя України. Богдана Струк, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року третім універсалом Українська Центральна Рада проголосила самостійність Української Народної Республіки. Таким чином намагались перешкодити анархії та розгортанню громадянської війни. Універсал декларував скасування приватної власності на землю, скасування смертної кари, впровадження восьмигодинного робочого дня, проголошення свободи совісті, слова, друку, зборів та профспілок і організацію національно-персональної автономії. Водночас Центральна Рада заявила про український характер Холмщини, Підляшшя, Кубані, Криму і частини Бессарабії. Ніщо у цьому світі не варте сльози дитини. двадцятого листопада відзначають Міжнародний день дитини як день світового братерства і взаєморозуміння дітей. У цілому світі проходять численні благодійні акції на користь дітей, аби привернути увагу до підростаючого покоління. Характерно, що саме двадцятого листопада відзначають своє професійне свято День педіатра і дитячі лікарі. ен те а-новини спитали у батьків, як вони оберігають і леліють своє чадо.
Дитині треба багато уваги приділяти, тим більше в наш час, щоб вона розвивалася, знаєте, то її треба всюди водити, ну, щоб вона була розумна і самодостатня в майбутньому.
Ну як доглядаю? Вона ж моя дитина, так що добре доглядаю. Хочеться, щоб були всі здорові і щасливі, і добре. І слухали батьків, так, Карінка?
Да.
А чи мама виконує всі твої побажання?
Да.
Побажання, ну то стараємося виконувати, але не завжди реально їх, ну, ну ходимо і в цирк ходимо, і в аквапарк ходимо, ну так, в ліс возимо, в парки гуляти, в Стрийському йому дуже сподобалося.
Вони вже в мене дорослі, то їх вже доглядати, в принципі, не треба, але довіряти треба, звичайно. А коли було раніше, коли доглядала, ну, найперше дитині треба увагу приділяти, однозначно. І завжди, і всюди.
Якщо дитина проситься десь погуляти чи купити книжку, то, звичайно, виконую, або десь в розважальний центр поїхати, тоді виконую. Але якщо просить е, лишній раз мультик подивитися довше, то тоді <laughs> у нас дисципліна.
Вільно свою долю вирішували. Я не вмішувався.
І Богу дякувати, нормально, два сини, прекрасні сини, прекрасні внуки у мене, все чудово.
Дуже добре, бо вони вже дорослі, вже мають свої сім'ї.
А чи треба доглядати все одно за такими дорослими людьми?
Обов'язково теж треба допомагати в спілкуванні, як жити.
Я на дочку ніколи не підняв руки, вона ж зараз має сорок п'ять років. Я її ніколи не бив. Ну, сина один раз прийшлося так за життя, а так взагалі шкодував. Шкодував, заохочував різними справами, щоб цей. Та й отак виховував.
А чи треба зараз дітям допомагати, при тому, що вони вже дорослі?
Але обов'язково, іначе вони не проживуть.
Це уся інформація, зібрана нашими журналістами на дану годину. За хвилину новини спорту з Андрієм Сиротяком. Не перемикайте.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. У львівських Карпатах гряде чергова зміна. По завершенні першої частини сезону команду залишить головний тренер. Ігор Йовічевич не хоче продовжувати співпрацю із зелено-білими. У хорватського фахівця угода з клубом завершується в кінці року. На тренуванні коуч уже повідомив футболістів, що він вирішив покинути Карпати взимку. Разом з ним швидше за все піде і спортивний директор Юрій Беньо. Львівська футзальна енергія друге коло чемпіонату України розпочала з перемоги. На виїзді підопічні Максима Павленка переграли «Титан» з Покровського. Енергетики здолали опонента з рахунком шість три і продовжують впевнено утримувати другу сходинку турнірної таблиці. За львів'ян дублем відзначився Тарас Кузь. Ще по голу до свого активу записали брати Микола та Михайло Грицини, Мар'ян Маринюк і Сергій Коваль. Гра з професіоналом у Львові уже вкотре пройшов благочинний шаховий турнір «Сеанс одночасної гри» з гросмейстерами Олегом Романишиним та Назаром Фірманом. Взяти в ньому участь міг кожен охочий, попередньо зареєструвавшись та сплативши членський внесок. Усі зібрані кошти організатори передадуть на сиротинці. Хто опинився серед учасників турніру та чи зумів хтось здолати професійного опонента, про все це далі.
Від малого до старого, від аматора до професіонала участь у цьогорічному благодійному турнірі взяв кожен охочий, аби помірятися силами із професіоналами.
Відповідальність велика і в деякій мірі випробування. Тому що вдома граєш регулярно з дітьми, а попробувати дійсно з майстром пограти час від часу потрібно, щоб перевірити свої можливості і зрозуміти, що, напевно, ще вчитися треба багато для того, щоб добре грати.
Сеанс одночасної гри ведуть професійні гросмейстери. З одного боку Олег Романишин, з іншого Назар Фірман.
Для професійних гросмейстерів результати не важливі. Хочуть, аби кожен отримав задоволення від гри та почерпнув щось для себе.
Це є для задоволення гравців і, і моє задоволення. Це є просто гра для задоволення. Можливо, їм буде, комусь буде корисно, особливо якщо це будуть маленькі діти, може це буде їх стимулювати в майбутньому, може в них прокинеться інтерес або збільшиться інтерес до шахів. Може їм це послужить якимсь, якоюсь сходинкою, якимсь трампліном до майбутнього.
Я вам скажу так, що є такі зараз молодші, що в них не так легко виграти, а взагалі є такі, що і в мене перемагають, тому що зараз шахи помолодшили, професійні, якщо взяти. Зараз діти вже в тринадцять-чотирнадцять років стають гросмейстерами. І, відповідно, тобі можуть дати такий бій, який, ну, і дорослий тобі не, не кожен дасть.
Помірятися силами із професіоналами взялися і незрячі учасники. Минулого року ці шахісти боролися до останнього та здивували усіх нічиєю із гросмейстером. Цього разу теж ласі на хороший результат.
Ну, шахи я обрав, тому що е, оскільки відсутність зору обмежує так рухову активність, я шукав вид спорту, який, на якому я міг би себе реалізовувати на рівні з зрячими людьми. Ось і шахи, в принципі, на мою думку, ідеально підходять для цього порівняно з іншими видами спорту.
Долучилися до турніру і професійні футболісти. Колишній карпатівець Андрій Сапуга шахи полюбляє ще з дитинства. Сьогодні для нього це хобі.
Перше в шахи я почав грати зі своїм батьком, коли ще був маленький. Він мене привчив, в принципі, до шахів, до ігри. Багато партій ми грали вдома, і також старший брат. Ми всі троє теж організовували вдома турнір такий, і ми між собою грали.
Шаховий турнір із професійними гросмейстерами вже став доброю традицією у Львові. Організатор змагань розповідає, усі зібрані кошти витратять на подарунки дітям із сиротинців до Дня Святого Миколая.
Ми допомагаємо двом сиротинцям в Лопатині. Один сиротинець, другий сиротинець у Сколе. Ми купляємо їм завжди щось там, чи подушки, чи якісь покривала, чи якісь там засоби гігієни, чи ще щось, ще щось, і завозимо до Миколая традиційно в ті сиротинці.
Сума, яку вдалося зібрати, понад дев'ять тисяч гривень. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, ен те а «Спорт як він є».
Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас цими вихідними.
Вихідними львів'ян чекає хмарна погода з дощем та мокрим снігом. Вночі на дорогах подекуди ожеледиться. Вітер західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. У суботу температура повітря вночі становитиме один-три градуси тепла. Вдень підніметься всього до п'яти-дев'яти градусів вище нуля. У неділю вночі стовпчики термометрів показуватимуть від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. Вдень нуль-п'ять градусів із позначкою плюс.